Доброго дня, шановне панство! Ми з вами знову в магазині «Прапорщик» на вулиці Січових Стрільців, вісімдесят один. І сьогодні до вашої уваги ще один карабін від італійської компанії Chiappa. На перший погляд це звичайний карабін А К, але ні. Це карабін під калібр дев'ять на двадцять один. Зверніть увагу на розмір магазину. Так, зовні він абсолютно і по розмірах, по всьому, по всіх характеристиках він нагадує звичайний А К сімдесят чотири, але під калібр дев'ять на двадцять один. Як ви бачите, пістолетний магазинчик, десятизарядний, двохрядний. Для чого? Цей карабін дуже зручний для тренування. Тобто ви маєте повний абсолютно аналог А К з усіма його органами управління, але значно дешевший набій, тому що дев'ять на двадцять один набій значно дешевший і, відповідно, має меншу віддачу, він зручніший для тренування. Приходіть, дивіться, тримайте в руках, можливо, це саме те, що вам потрібно.